Діти, а тепер послухайте, яку загадку я для вас підготувала. Готові? Будьте уважні. В білосніжному жупані, у м'якесеньких чобітках йде по світу біла пані, срібний посох у руках. Йде полями і лісами, через гори і яри, а за білими слідами йдуть завії і вітри. Що не ступить, застилає срібним снігом кожен слід. Біла пані ледь ступає, каблучки збивають лід. Ми зустріли її нині, коли йшла собі сама.
У мереженій хустині біла пані то зима. Молодці. А тепер уважно розгляньте малюнок. За малюнком складіть розповідь, чим займаються люди взимку в місті та в селі. Поставте відео на паузу для того, щоб було зручніше виконати завдання. Після опадів взимку люди розчищають подвір'я, тротуари, дороги. В селах у будинках переважно пічне опалення, тому люди заготовляють дрова. Люди струшують сніг з дерев, щоб гілочки не зламалися. А тепер розкажіть, як узимку люди доглядають за свійськими тваринами. Чим відрізняється життя диких і свійських тварин? Також зупиніть відео і дайте відповіді на це запитання. Свійських тварин не виганяють на пасовище, люди годують їх у хлівах. Щоб легше перезимували дикі тварини, для них встановлюють спеціальні годівнички. А тепер розгляньте уважно малюнки і поміркуйте, на яких показано працю людей узимку. Виконайте це завдання самостійно, для цього зупиніть відео. А тепер відшукайте пару для кожної рукавички. Поглянемо на першу рукавичку. Треба знайти таку саму. Зупиніть відео, щоб виконати це завдання. У кого є можливість, можете роздрукувати це завдання та з'єднати всі однакові рукавички.